Transformers.js – це бібліотека від компанії Hugging Face, яка дозволяє працювати із попередньо навченими моделями. Ці моделі дозволяють виконувати різного роду завдання, до прикладу, класифікацію тексту, генерація відповіді на запитання або генерація самого тексту. Також можна класифікувати зображення, тобто виявляти конкретні об'єкти на зображенні та маніпулювати ними. Завдяки Transformers.js можна використовувати моделі для розпізнавання мовлення, тобто класифікувати аудіо та текст у мову. Transformers.js використовує бібліотеку ONNX Runtime для запуску моделей безпосередньо у браузері. Я не буду занурюватись в деталі цієї бібліотеки, лише розповім про ключові моменти. Як правило, моделі створюються за допомогою таких бібліотек, як PyTorch або TensorFlow. До речі, у мене є чудове відео, присвячене бібліотеці TensorFlow, тому рекомендую його переглянути також. Отже, після того, як моделі були створені, за допомогою бібліотеки Optimum, яка теж належить компанії Hugging Face, модель можна конвертувати у формат ONNX. Це такий відкритий формат для зберігання моделей машинного навчання. Він дозволяє легко переносити їх між різними фреймворками. Для прикладу, можна взяти модель, яка була створена за допомогою бібліотеки PyTorch, та використати її у бібліотеці TensorFlow, або навпаки. Ну і ще формат ONNX сприяє інтеграції моделей у різні середовища, таких як браузер, наприклад. Власне, для того, щоб Transformers.js міг запустити цю модель у браузері, він під капотом використовує ще одну бібліотеку, яка називається ONNX Runtime Web, який реалізований на WebAssembly. Чому не JavaScript? Тому що WebAssembly дозволяє запускати скомпільований код з високою продуктивністю в браузерах. А так як ми працюємо з моделями і хоч невеликими, то це потребує все рівно якогось часу, а час для нас дуже важливий. Скомпільований код виглядає страшно, але працює він швидко. Таким чином, модель виконується безпосередньо в браузері без необхідності сервера. Окей, давайте розглянемо декілька прикладів з використанням різних моделей. Вже попередньо я встановив за допомогою NPM бібліотеку Transformers.js. Давайте побудуємо компоненту, яка буде використовувати одну з моделей, які мені дуже сподобались. Ця модель надає відповіді на запитання на основі контексту. Для початку імпортнемо метод useState із бібліотеки React, який дозволить працювати з локальним станом в компоненті. А також метод pipeline із бібліотеки Hugging Face Transformers, про який я розповім пізніше. За допомогою useState будемо зберігати питання, контекст для цього запитання, саму відповідь, ну і будемо використовувати loader, який буде відображатися для процесу завантаження даних. Далі створимо два методи, які будуть записувати значення з інпутів. Перший метод записуватиме значення запитання, а другий значення контексту для цього запитання. Тепер створимо основну функцію, яка буде давати відповідь на запитання згідно контексту. Якщо питання та контекст буде присутні у інпутах, запустимо loader, який ініціалізує нашу модель. У випадку, якщо модель згенерувала попередню відповідь, то встановимо її значення на null. В конструкції try-catch використаємо метод pipeline, який приймає два аргумента. Перший — це тип задачі, у нашому випадку це question answering, який вказує, що ми хочемо виконувати задачу питання-відповіді.
Ну а другий — це ідентифікатор попередньо натренованої моделі, який можна отримати прямісінько із хабу Hugging Face, який зберігається безпосередньо там. Іншими словами, цей метод перевіряє, чи модель вже завантажена локально, і якщо ні, то ініціалізує процес завантаження моделі для подальшого використання. І якщо все окей, то у змінну буде записано метод pipeline, який можна викликати далі для обробки запитання згідно контексту. А вже після запишемо результат у локальний стан компоненти. Окей, тепер створимо простеньку HTML розмітку для нашої форми. Сама ж форма на Submit буде викликати метод handleSubmit, який ми створили вище. Всередині додамо лейби та input для введення запитання, а також додамо лейбл та text area для введення самого контексту. Також додамо кнопку Submit форми і відображення відповіді у випадку, якщо вона є у локальному стані. Окей, перейдемо до UI та додамо контекст для запитання, а в наступному інпуті вкажемо саме запитання, на яке потрібно дати відповідь згідно цього контексту. Після цього натискаємо кнопку Submit. У табі Network в інструментах розробника можна побачити, що наш метод Pipeline ініціював запит до моделі, яка завантажується з хабу. Крім того, завантажується модуль WebAssembly, який оброблятиме наш запит до моделі та буде повертати результат. Ну і результат виглядає вірним. Як на мене, можна закешувати цю модель за допомогою сервіс-воркера, щоб використовувати її для таких завдань без повторного завантаження. Гаразд, в описі під відео я залишу посилання на репозиторій, де можна знайти приклади реалізації інших моделей, таких як визначення об'єктів на зображення або опис самих зображень. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.